Ні один чат GPT чи інший штучний інтелект не розповість вам тієї інформації, про яку будемо говорити сьогодні. На щастя, чи на радість, чи на смуток, це можна здобути власним досвідом та на власних помилках. Сьогодні я зібрав для вас 7 алгоритмічних помилок, які робить 99,9 початківців на YouTube одразу після публікації відео. Перестаньте їх робити, і ви побачите, як ваші графіки поповзуть вгору. Вітаю! Мене звати Сергій, і вже 5 років я продюсую YouTube канали. Тут все про YouTube, тому раджу підписатись, щоб бути проінформованим. Секрет успішного відео – це не лише гарний контент, а й правильна поведінка після завантаження відео. Тож давайте сьогодні розберемось, що ж за помилки так часто вбивають ваші відео. Перша помилка – публікувати відео на YouTube до того, як воно повністю обробиться у високій якості, наприклад, Full HD або 4K. І це поширена помилка серед авторів-початківців. Після завантаження YouTube спершу обробляє ваше відео у стандартній якості SD, щоб забезпечити швидкий перегляд. Тож в перші години відео доступне тільки у низькій якості, а опції HD з'являться лише після повної обробки, що може зайняти від кількох годин до доби або навіть більше, залежно від розміру вашого файлу і формату. Щоб уникнути цієї проблеми, рекомендується завантажувати відео і встановлювати його спочатку у статус приватного або з посиланням на це відео, щоб дати YouTube час завершити обробку у високій якості. Я зазвичай завантажую ролик мінімум за добу на свій канал, оптимізую його відразу і тільки після того на наступний день або навіть через декілька днів випускаю його в відкритий доступ. До речі, ось в цьому відео я вже розповідав, як правильно завантажувати ролики на YouTube, тому раджу вам подивитися, щоб не робити цю та інші помилки, про які я там розповідаю. Друга помилка, і вона найсмішніша, бо ви точно її робите, це дивитись відео самостійно відразу після публікації. І тут здається логічним одразу перевірити, чи все там відображається, чи все там правильно працює, яка там якість і тому подібне. І, можливо, навіть перегляд буде зафіксовано, або ще гірше, ви створили купу каналів і дивитесь зі свого одного пристрою своє відео, намагаючись якось бустонути свій шедевр. Але це може негативно вплинути на його подальшу просуваємість. Коли ви включаєте своє відео, ви дивитесь його там першу хвилину, ставите лайк, це максимум, що ви робите, бо ви вже ж бачили його купу разів до публікації, вірно? Дивіться, що відбувається. На маленьких каналах кожен із перших 10, 20, 50 переглядів має величезну вагу. YouTube дивиться на ваші відео, окей, люди взагалі дивляться це чи ні, оцінює, скільки часу вони його дивляться. І якщо ви один із перших і ви вийшли через хвилину із 10-хвилинного відео, алгоритм фіксує: Утримання там 5%. Відео нікому не цікаве, навіть <laughs> власному автору, тому помітимо його нікому не показувати. І так, буває так, що ви вже випадково відкрили своє відео після публікації, або вам потрібно закріпити там перший коментар, і в цей момент відео починає програватися. У такій ситуації не треба його відразу закривати. Навпаки, перегляньте відео до кінця, навіть якщо це ваш власний перегляд, повний перегляд позитивно впливає на показники утримання аудиторії, як YouTube враховує, формуючи свою рекомендаційну систему. Третя помилка, і її роблять всі 100% початківців, я був не виключення, це спам доброї волі, назвемо це так. Це той самий момент, коли ви берете посилання на своє відео, берете свій телефон і починаєте строчити у всі можливі групи, всі сімейні якісь чати, чати випускників, мамі, татові, найкращому другу з дитинства, з яким ви ніколи вже десятиліття не спілкувались, з одним і тим самим меседжем. Глянь, будь ласка, моє відео, подивись, підтримай, постав подобайку і щось напиши в коментарях. Ну, давайте признаємось чесно. Ну, робили ж так. Напишіть у коментарях, якщо було вже таке. А ось вам жорстка правда YouTube. Ваша мама не ваша цільова аудиторія. Якщо, звісно, ви не ведете канал про вирощування фіалок, а вона не головний фіалковод, то що ж відбувається в реальності? Ваша мама бачить посилання на ваше відео. Так, з любов'ю до вас, вона відкриває те відео, при цьому щось робить там на кухні, включає, натискає, там, хвилину подивилася, поставила вподобайку, написала молодець і пішла далі, бо в неї купа справ. А що в цей момент бачить YouTube? Він бачить катастрофу. Він бачить, що глядач номер 1 – мама, глядач номер 2 – друг, глядач номер 3 – колега. Всі вони клікнули і вийшли на 5% вашого відео. І тут сигнал вже для YouTube наступний, абсолютно однозначний. Це відео не чіпляє, воно жахливе, люди його не дивляться, і люди його вимикають. І найкритичніший показник для відео – це утримання. Саме воно вирішує долю вашого відео. Ваші групи підтримки з найкращих намірів щойно кинули величезний камінь на шию вашому відео і втопили його в океані поганих даних. Тому я вас благаю, не чіпайте їх. Краще мати 0 переглядів, але чекати, поки YouTube знайде першого правильного глядача, ніж мати 50 мертвих переглядів від друзів. Алгоритм набагато розумніший за вас у пошуку вашої аудиторії. Не псуйте йому роботу. Четверта помилка, вона знищує половину каналів на YouTube, і її роблять не тільки початківці, а й більше досвідчені автори. Це зміна обкладинки і назви перші 24 години. І я знаю, експертики американського YouTube говорять, що потрібно змінювати і обкладинки, і заголовки, якщо відео не має показів, але ніхто ж не говорить про те, коли саме це потрібно робити і як змінювати обкладинку чи заголовок в перші 24 години після публікації.
Це одна з найпоширеніших, але найкритичніших помилок, особливо для малих каналів. Коли ви публікуєте свій ролик, алгоритм запускає тестування. Він показує його маленькій групі людей, збирає дані, хто клікнув, хто дивився, скільки часу дивився, і починає його просувати далі на схожу аудиторію. Якщо ви змінюєте обкладинку або заголовок, це новий тест, ви фактично перериваєте процес первинного тестування вашого відео алгоритмом. Кожна зміна назви, кожна зміна мініатюри змушує YouTube починати все спочатку, немов це нове відео. І для маленьких каналів, у яких мало переглядів та підписників, це особливо катастрофічно, бо алгоритм і так має інформації мало, щоб зрозуміти вашу аудиторію. І тут моя рекомендація наступна. Протягом перших півроку або навіть року після старту каналу не змінюйте заголовки або обкладинки просто так. Концентруйтеся краще на якісному контенті, довірте алгоритму знайти вашу аудиторію. І як тільки сформується постійне ядро глядачів на вашому каналі, тоді вже можна робити вдалі та обдумані коригування, базуючись на аналітиці. П'ята помилка, яку ніколи не потрібно робити, це надто переживати через час публікації вашого відео. Сам YouTube нам говорить, немає даних про те, що час публікації напряму впливає на довгострокову ефективність відео. Послухайте уважно. YouTube не покарає вас за те, що ви вийшли з графіку на день чи навіть на три. Зате він покарає, якщо ви випускаєте недороблене відео, неякісне відео, тільки тому, що треба встигнути вчасно. Краще затримайте реліз свого відео і допрацюйте контент. І хочете, викладайте його в день, хочете опівночі. Так, можливо, перші 24 години це може якось вплинути на стартові перегляди, але у довгостроковій перспективі місяць, два, три різниці просто не буде. YouTube оцінює якість переглядів, а не час, коли ви натиснули і опублікували своє відео. Тому фокусуйтеся не на годиннику, а на тому, щоб ролик був максимально сильним з перших секунд. Тому важливіше ставимо утримання, це те, що реально вирішує долю вашого відео. І якщо ви хочете отримувати більше практичних порад і лайфхаків для зростання вашого YouTube каналу, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі під відео. Шоста помилка – ви лізете в аналітику кожні 10 хвилин, очікуючи мільйони переглядів і мішки долярів, як вам обіцяють експерти американського YouTube, коли ви випустили своє перше відео шедевральне. Але коли у вас канал новий, немає ядра цільової аудиторії, ви дивитесь на цифри, які нічого не означають. Перші години – це хаос і пустота. YouTube кидає ваше відео різним людям, комусь із пошуку, комусь із рекомендацій, комусь із головної сторінки. Він тестує. Подивіться на цей графік. Це один із графіків мого відео. І якби на початку я змінив тут обкладинку, сильно запарювався над аналітику, ми б не побачили таких цифр. Тому, якщо у вас маленький канал, і відео збирає по 50 там переглядів, то взагалі забудьте про аналітику перші декілька місяців. Там немає даних. До речі, зараз на цьому каналі 500 підписників, вже з десяток відео, а я в аналітику ще й не дивився, бо це рано і марно. От зараз буде золотий місяць грудень, після нього і подивимось. Сьома помилка найстрашніша. Купівля переглядів чи підписників. Сюди ж також можна віднести і рекламу своїх роликів. Ви думаєте, ну окей, ну все, не йде органіка, куплю 1000 переглядів, а ось алгоритм помітить. І це не помилка, це самогубство вашого каналу. Навіть якщо ви купуєте живі перегляди, не ботів, це не врятує, бо ці люди не ваша цільова аудиторія. Вони відкриють ваше відео, бо їм заплатили, вони подивляться там перші 30 секунд хвилину, вони поставлять вподобайку, бо у них таке завдання, і вони вийдуть з вашого каналу. YouTube бачить утримання, окей, там 10%, джерела трафіку підозріле, поведінка неприродня. Алгоритм не просто перестане просувати це відео, він поставить мітку на весь канал. Тут щось не так. І всі наступні ваші ролики стартують із заниженою довірою. Я бачив такі канали, і на одному я навіть сам таке тестував, тому не раджу. Ніколи ніяких переглядів, ніяких накруток, ніяких підписок. Це смерть каналу. І ви знаєте, що найсмішніше? Більшість людей зливається з YouTube не через поганий контент, а через нетерпимість. Вони роблять крутий ролик, але вбивають його своїми діями після публікації. Дайте відео шанс, дайте YouTube шанс. Пам'ятайте, YouTube – це марафон, а не спринт. І якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, напишіть коментар, яку помилку ви робите найчастіше. Давайте це обговоримо. І до зустрічі в нових відео.